Сьогодні в мене в гостях мої онучки.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо готувати ну дуже смачний рецепт вафельного торту.
В цей рецепт ід- ідуть вафлі, горіхи та шоколад.
Цей рецепт може приготувати навіть ваша дитина.
Приємного вам всім перегляду.
Починаємо.
Нам знадобиться горіхи, шоколад, вершки, варена згущенка, масло та вафлі.
Засипаємо горішки. Повну, Дарочко, повну, да, повну, повну до кінця.
Ще бабка?
Мелимо.
Поки бабка робить щось з тою згущенкою, ми вам покажемо, скільки в нас горіхів.
У нас вийшло приблизно двісті грам оріхів.
Стакан.
Бабка, ну ти там вже бистро.
Так, я вже все.
Розмішуємо масу приблизно до ось такої консистенції.
Потім ми туди додаємо варену іриску. Вона, якщо у нас варена, але можна також зварити самим.
Давай.
Зараз е, до- е, додаємо ло- ложечку е, згущеного молока. Перемішуємо. Надо намішай.
Зараз я їй поможу домішати, бо вона не справилась з цим завданням.
Поки ми вилили цілу банку згущеного молока, моя сестра Дана продегустує наш крем.
<laughs> Правильно, пальчиком, точно.
Зараз ми додаємо три ложечки оріхів, додаємо поступово.
Ой.
Виглядає воно дуже смачно.
Тепер ми мажемо.
Намащуємо другий корж.
Зараз ми мажемо третій корж, і в нас осталось всього лише п'ять коржів.
Я роблю ганаш. Кип'ячі слів, вершки, я висипаю шоколад. Доводимо до кипіння, і шоколад наш готовий.
Наш розтоплений с- шоколад вже е, готовий.
Поки наша глазур остиває, ми вже зробили наш вафельний тортик. До речі, він дуже красивий.
Тепер ми виливаємо нашу глазурь.
На серединку, так прямо. Вливаю.
Ось так у нас гарно вийшло. Тепер моя бабуся розмащує.
Присипаємо його горіхами.
На цьому наше відео закінчилось. Ось такий у нас вийшов гарненький торт. Дякую всім за перегляд. До побачення.
До побачення, дякуємо.
М, Не забудьте підписуватись на наш канал. Тут дуже цікаво і дуже смачні рецепти. Вам не важко, а нам приємно.
Наш тортик.
Ну що, дівчатка, пробуємо.
Так.
Ріжемо.
Давайте.
Давай. М, пропитався вже.
Да, да, дуже класно.
Ай, так, далі. Так, дівчата, ріжемо, вибираємо торт, відрізали. Ось дивіться.
Ось такий гарненький, високий, сочненький, пропитаний вийшов у нас тортик.
Тепер ми дегустируємо наш тортик. Дуже смачний, дуже пропитаний, дуже смачний.